Огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS. До вашої уваги бестселер від Ford. Ford Focus третього покоління до рестайлінг з двигуном один і шість бензин на механічній коробці. Автомобіль офіційний. У нього був один власник. Пробіг двісті сорок одна тисяча кілометрів. Автомобіль в дуже гарному технічному стані. Кузов без зауважень. Автомобіль збережено. Зараз покажу салон. Тканинний салон в чохлах. Під чохлами ідеальний. Ось так виглядають передні сидіння з механічними регулюваннями. Передні електросклопідйомнички та регулювання дзеркал електричне. Керування світлом, електрокоректор фар. Ось так виглядає бортовий комп'ютер. Приборочка у нас без помилок, двісті сорок одна тисяча пробігу. Мультимедіа є. Кондиціонер, підігрів дзеркал, п'ятиступенева коробка передач механічна, ручничок працює, центральний подлокотничок є. В автомобілі є все, що необхідно для комфортного життя. Зацікавила ця пропозиція. Даний авто доступний до покупки за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Його можна придбати за готівку, за безготівку, є послуга обмін, також можливий кредит або лізинг. Більш детальна інформація по цій пропозиції за посиланням в описі.